Продовжуємо розбиратись з Utility Types TypeScript, і сьогодні поговоримо про exclude. Простими словами, він дозволяє виключити щось з union. Наприклад, в нас є Union Roles, це стандартний тип, і ми хочемо створити NoAdmin Roles, в якому в нас буде тільки editor і viewer. Е, Звичайно, ми можемо скопіювати це, але в цілому за допомогою exclude ми можемо виключити admin з цього union і отримати новий тип вже без admin. Якщо ми зараз перевіримо, створимо якусь константу role, це у нас буде тип NoAdmin Roles, і бачимо, що сюди ми можемо записати або editor, або viewer. Якщо ж ви запитаєте, яка тоді різниця між е, exclude і omit, то відповідь доволі проста. Exclude у нас працює тільки з union ами, тобто ми не можемо його використовувати з, наприклад, ключ значення, там інтерфейс чи тип. Е, А omit він працює навпаки тільки з ключ значенням. Тобто, якщо ми тут вкажемо omit і спробуємо подивитися, що в нас можна підставити, то в нас тут нічого не працює. Тому використовуємо exclude з union ами, е, omit використовуємо з стандартними ключ значенням.